Всім привіт! І сьогодні я знову повертаюся в Maincraft. Так, з вами Kaprensha, і це 11 серія чи яка? Я не пам'ятаю вже. Вже багато серій не знімав, але я знову продовжую будувати. Ця серія повністю про будівництво, зараз ви все побачите. Перше, що я зробив, це я замінив дубові сходи на березові, бо я їх побачив, що там на прев'юшки побачив, що щось не те, <laughs> щось не те. Тому одразу заміняю. Також потрібно зробити тут задні частини, ну, задні і центральні, в принципі, так. Ось тут і отам, да. Це, виходить, третій поверх. Ну і буду робити сусідню будівлю, напевно. От, в принципі, і готово. Тому пішли, поки посплю. Ого! Ніфіга собі. Ай, боляче. Ну-ка, іди звідси. Ну, в принципі, я буду робити як і там. Так. А знаєте, в мене один прикол є. В мене тут 14 годин запису. Ну, зараз у мене 14:30, я трохи вже обрізав, але, в принципі, у мене 14 годин запису я обробляю. Тому да. О, останній місяць зими. Скоро вже весна буде. Поки якось так виглядає, будемо швидко і швидко йти. Бо, в принципі, нічого нового я не показую. Це та сама будівля, просто в інших межах. Да. Отак воно виглядає зверху, поки там кріпери заспавнились. І отак. Ладно, перейдемо далі. Трохи набридло робити будівлю, так що зроблю дороги біля неї. Ох, тепер набридло робити дорогу. Ну, в принципі, я зробив багато, осталось тільки отут трохи біля будівлі зробити. І все, в цьому районі більше нічого не буде по факту. Ну, по дорогам. Перейдемо далі, я буду вище робити оцю будівлю. Ну, поки вона виглядає так, а через пару мить буде виглядати по-іншому. Фух, щось таке виходить поки. Знаєте, я вже 3 години обрізав, а пройшло менше хвилини, напевно. Ну добре, продовжимо далі. Фух, поки на цьому все, я більше тут не буду, поки, не знаю, може до наступної серії, а може ще декілька серій не буду будувати. Ну, якось так. А цю частину я зовсім не будував, а ту якраз робив, да.
Отак воно виглядає зверху. <laughs> Я пол в одній частині не зробив, а в інших зробив. Да. Так, перейдемо до нового району. Так само буду робити новий район. Ось тут я показую. Я буду робити район і перейдемо якраз до нього. Це займе якраз більшу частину часу. Це головна ціль мого відео. Підемо туди. До речі, цікавий факт. Я буду, коли буду будувати в тому районі, то я буду просто харчуватися їжею. Бо я коли будував цей район, то я не харчувався. <laughs> Да. Тому якось так. Я витратив багато морковки, щоб проїсти все. Так, тимчасовий склад утворено і пішли. Знаєте, що будемо робити? А я зараз буду забивати овець. Ну, мені потрібно це зробити, тому що вони будуть дуже заважати моєму будівництву. Тому перейдемо до такого діла. Фух, 4 хвилини пройшло, поки я їх, ну, скоротив їхню чисельність. Не всіх, звісно, я вб'ю, тому що деякі мені потрібні буде для того, щоб їх оставити в загонах. Так, у мене буде район сільськогосподарський, і там у мене буде, ну, не те, що пшениця там буде рости, просто тут будуть загони з вівцями, з курами, з коровами. Ну, загони, я просто не знаю, як це назвати правильно. Коротше, якось так. Значить, що я зараз роблю? Я зараз буду знижувати рівень цього, ну, оцього всього, що тут є. І це буде на швидкій перемотці. Да? Тоді приємного вам перегляду цього. Навіть зі швидкістю X100 це зайняло дуже-дуже багато часу у самому відео. Ну, 14 секунд, якщо я не помиляюсь. Добре, зараз буду робити розмітку і що? І робити будівлі самі. Фух, наче все з розміткою. Знаєте, чому я так кожен раз вздихаю? Тому що це займає дуже багато часу. І відзвітуюсь, уже осталось запису 7 годин 42 хвилини. О, от я завантажився. Так, я прийшов. У мене тут справ по горло. Їх дуже багато в цьому районі. Дуже. Хоча це, звісно, не так масштабно, ну, в плані не так багато будівель, як в релігійному, і не так масштабно, як в тому, але все одно це дуже навіть багато праці.
Тому перейдемо до самої праці, зробимо будівлі. Зроблю огорожу, щоб можна було вівць випустити, щоб вони там не парили, а тут ходили. Ох, як я це зробити? Я просто хочу, щоб тут стиль трохи відрізнявся від інших. Ну, щось придумаю. Покажу вам результат моїх думок. <laughs> Вибачаюсь, роздумів, але ось що в мене вийшло. Ну, якось так. Так, поки не красота, але фінальний результат буде красивішим вже. Ну, а поки продовжуємо. Ну, вони всі зроблені. Нарешті. Тепер зробимо якраз стіну. Одна година минула, а я нарешті щось зробив. Не все, звісно, ну, я про стіну. Але зробив велику частину. Добре. А, і до речі, я тут доробив ще одну розмітку. Добре, тоді дороблю стіну і потім щось подивлюсь. Ну, я можу сказати, що стіна зроблена, але ще не дороблена. Бо я буду дороблювати вже далі, ну, не в цій серії, а в подальших. Починаю дороблювати ці дома, тут віконні рами, ну, всяке таке. Але вирішив припинити цей процес і зробити дороги, щоб можна було ходити нормально. Ну, да. І тут у мене закінчився туф. Ну, не проблема, накопаємо. І далі робимо дорогу. Так, прискорюємо. Хто б подумав, що в мене закінчиться андезит тепер. Але я не буду його добувати, тому що мені не треба. Ну, не хочу. Ну, просто немає бажання. Осталось 3 години 53 хвилини запису, і треба пришвидшуватись, бо я хочу зробити не такий вже великий відос. Тому що я, значить, зараз роблю? Я роблю криші і буду дороблювати всередині вікна там. Фух, ну і морока з цими вікнами. І це не підходить, треба переробляти.
А от зараз я буду робити останню будівлю, яка тут буде. Ну, яку я зроблю в цій серії. Коротше, вона буде виглядати схожою на оте, но трішечки по-іншому. Коротше, тут, ну, я вам покажу, як воно буде виглядати. Потихеньку, помаленьку, по частинам. І мені от заважає одразу ж пагорб оцей. Треба його нафіг знести. Готово, я зробив. І тепер буду будувати сам будівлю. Добре, пішли, будемо будувати. Тут я цікаву штуку хочу спробувати. Хочу зробити перший поверх таким пустим, ну, в цій частині, а другий вже звичайний. Мені цікаво, як воно виглядати буде. Ну, а так я роблю, в принципі, як і в тих великих будівлях. Ось так це виглядає, вже другий поверх, а далі буде тільки чердак все. Тут тільки один поверх буде. Ох, скільки ж мороки буде пов'язано з цією стіною. Фух, дійшов до третього поверху, тобто чердака. Як тут кришу зробити цю? Не, трохи складно буде. Ну, тут ще більш-менш, а там... Да. Ладно, просто заверну дах і все нормально, так. Добре, подивимося на мій витвір мистецтва, архітектури. Ну, непогано. Ще чердак треба зробити, і буде найс. Ну, все, на цьому я з будівлю добудував так-то. От, отак вона виглядає. Добре. Перейдемо до останнього аспекту мого відео, ну, точніше, фрагменту. Це я буду робити причал якраз тут, біля цього району. Ой, ну перед цим треба подивитись на мій райончик. Нормально. Правда, будівля була тут недороблена. Ну, і вона і є поки. Ну, я її дороблю, воно видно. Добре, пішли робити причал. Треба зробити дорогу. А якщо ви пам'ятаєте, у мене андезита нема. Тому, да. Зараз добуду андезиту, а тільки тоді піду вже дорогу робити, а потім тільки почну робити причал. Не закінчу, я тільки почну. Ну, погнали. Так, добре, добре. Добре. Тепер ось тут зараз спущусь, покажу, де буде саме причал. Ось тут, да. А якщо точніше, ось тут біля води. Спідранчик.
Давай хутко-хутко дороблю. І треба показати, що у мене є. Що я зробив. Буду дивитися з цього берега, бо там нічого подивитися, ну ніяк. Во-во-во. Ось так виглядає. Ах, ну прикольно ж. Ну, ладно, непогано. Непогано. Ну мені сподобається. Нормально. Добре, на цьому все.